Друзі, це золото. Я бачу, як цей сонячний метал проблискує серед грудочок. Дивіться. Вам видно? Всім привіт! Ось зараз саме їду, покопаємо трошки. Вже, як бачили, можливо, в Тіктокі придбав собі назад сірого фіскаря. Друзі, не забувайте, кого цікавлять металошукачі, ось знизу силочка під відео в описі на мій інтернет-магазин Yurii md. Да, трохи болото. Новий фіскар. Все, наконец-то я позбувся того. А це вогонь. Кайф. А з тим щось я не подружився. Цей мені набагато мощніший. п'ятдесят два. Цей лопатою, звісно, кайфуєш, як копаєш, реально. Сигнальчик такий пойдет. Грунт піщаний. Це просто кайф. Ну. Та що це за... Ти... Блін. О! Щось є. Піщаний ґрунтик. І дивіться, монетосінка. Срібло, здається. п'ятнадцять копійок. Вони ж не були срібні. Чи були? Чи це нікель цей, чи що воно? п'ятнадцять копійок. Дивіться, який стан, друзі. Це просто фантастика. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Оце вогонь. Я вже звідси бачу, кажуть, а ні.
Що це за... А, блін, а дивіться. Ще одна бухарська пробка. Задовбала, алкашня якась. Ох, кайфушечка, лопата. Що це в нас? Що це таке? У, друзі, дивіться. Подивіться, що у нас. Те, що мені хлопці й говорили, що тут є ЧК. Бачите? Обломок якої здоровенної пряжечки, точніше, є ж... це язичок від пряжки, точніше бути. Но пряга була мега здорова. Круто. Сигнал над сигналом. двадцять вісім. Даже цікаво, що це за... Ще такий... Ще такий сигнал не попадався сьогодні. Фольга. Я навіть не уявляю, з якої б глибини тут цей прилад доставав би скарби, щоб вони тут були. Грунт піщаний з трошки з чорноземом. Він дуже-дуже легкий. Щось блистить, як то. О, друзі, це здається. Да, дивіться. Рубаний чи загнутий солідік. Точніше, не солід, а полторак. Подивіться. Полторачок. Бачите? Не можу зрозуміти, що це за ерунда. Зараз подивимося. Ох, нічого собі. Дивіться. Сверло яке. Бачите? Прикольне.
Що це у нас? А це у нас пробка. Стара пивна пробка. Погнали далі. вісімдесят один. Взагалі. вісімдесят два. На полі б сказав би, що це пеніцилінова пробка. А тут навіть не знаю, що сказати. Якась ерунда. А, дивіться. Ще один бухарський дірхем. Ліс такий непоганий. Зараз подивимося, що за залізо. Залізо. Так, придавив і воно вже його рубає. Так, дивимося. Що це у нас таке? Зараз ми вам скажемо. Я щось думав, що це серцевина від замка, але це не серцевина. Хоча хто його знає, ну. Щось як то кованіна. Схоже реально на кованіну. Дивіться. П П Ш. Пістолет, пулемет Шпагіна, бачите? Обгнивша тупоголова така пуля. А вон там камрад ходить. Приїхав в гості. Плюс придбав прилад Equinox дев'ятсот. Зараз походимо і... Зараз походимо і поїдемо далі.
До варіанта, що одна бляшанка якась.
Що це?
Оце єдине.
Похожа на монету.
Ні, там, мабуть, кусочок орнамента десь виглядав, вона була позолочена.
Ага, да, позолоч. Ну як, нормально хапає?
Да, надо переучуємося, як, як на нову машину сісти.
Я звідси чую чіткий сигнал, думаю, ну треба копати. Дивлюсь, точно копаєш вже. Вообще клас.
Ну, є, оце привикнуть треба. Він, типа, як булькає, то буває відвлікає, там, повторюється.
Ага. Вон, друзі, дивіться. Оранка, оранка дуже глибока. Я думаю, що щось буде попадатися. Тут дуже гарні були знахідки. Походимо, подивимося. О, сигнальчик. Опа. Невже ще одна дробина? Вже сьогодні трошки мене замахало з цими дробинами. Тут охотники часто ходили, і я тут ходив. Ну, ну, що це? Дробина, мабуть, раз так вилітає. Опа. Бля, це воно. Йо! Друзі, дивіться. Якщо я не помиляюсь, це ці шматочки. Да, здається, це вони, друзі. Клас. Це золото. Друзі, це золото. Ай, супер. Дивіться, яка краса. Рижуха черняхівських часів. Вогонь. Шматок просто бомба. Бімба. Так, недаремно я тут вихажую. Уже не один рік. І дивіться, що таке момент пропуску. Я тут в цьому місці нарізаю не один десяток кругів, а сигнал сорок два, тридцять сім, тридцять п'ять. Якщо не помиляюсь, то здається схоже щось.
Ось докажись, як... А, ні. Я думав, що це дробина. О! Дивіться, друзі. Дивіться, терчить. Блистить, я б сказав. Якщо бути точнішим. Да, красота яка, йолки-палки. Ви тільки но подивіться, яка краса. Надіюсь, не знайдеться людей, щоб сказати, що на золоті повинна бути патина. От таке воно. І через дві тисячі років. Бачите? О, десь тут. Шукаємо. Десь тут, друзі. Я, здається, бачу. Я бачу, як цей сонячний метал проблискує серед грудочок. Дивіться. Вам видно? Ай, краса. Це він. Супер. Оце клас. Просто балдею. Де ти подівся? Дивіться, яка. Або дробина, або таке, як то золото. тридцять п'ять, сорок два. Я так на таких сигналах золото знаходжу. О, бачите, прилипло. Капець. І шукай потім його. От вам болото. От вам і болото.
Ох, друзі, дивіться. Це накінечник стріли. Сімочка, як на нього кажуть. Дивіться, яка краса скіфська. Бачите? Гарненький. Ух ти йо. Блін, брили такі, що просто капець. О, здається, друзі, колечко. Да, дивіться, яке кільце. Прикол. Патіна така, як то скіфи або ка ер. Мишача. Дивіться, яке кільце. І такий сигнал. Блін, як же ж кайфово цією лопатою копати. Який я радий, що я до неї повернувся. Оба. Дивимося. І це у нас проволока. А що ще ж може бути? Але подивіться, швидкість в глибокій програмі нуль. Чуйка дев'яносто вісім, швидкість нуль, і воно її зацепило. Хоп.